Кожні 2 тижні щось абсолютно інакше. Які довбні могли погодитися на угоду «давайте не будемо стріляти по енергетиці»? А по лікарнях можна? А по дитячих садочках можна? А по цивільних об'єктах можна? Одну енергетику не будемо, а давайте а людей можете зачищати. Порошенко слушно казав в одному з своїх крайніх інтерв'ю про Портнікову, що треба не про об'єкти, по яких стріляти не можна домовлятися, а треба домовлятися, якою зброєю не можна стріляти. І для нас, якби обмежили балістику і шахеди, це була б величезна перемога. Якби у нас залишилося тільки оте, чим стріляють на фронті. Але ні, вони будуть домовлятися. Давайте тепер по портах не будемо стріляти. А давайте тепер на морі встановимо перемир'я. Та нам зараз, як казав Валерій Чалий, Москва своїми вимогами моря і енергетики показала свої слабкі місця. Вона показала те, на чому їй найбільше залежить. Ми реально б'ємо їхню енергетику. Треба її добити. Ну, в нас нема багато часу, давайте ми одночасно доб'ємо. Ну, тобто, щоб не різні удари в різні часи. Давайте вальнемо по тому, що є. На морі наші Sea baby, ці морські дрони, вони встановили панування України над нашою акваторією.
Легендарні, легендарні.
Московські кораблі бояться підійти. Це наша перемога, нам на тому не залежить. Чому ми згоджуємося на все, а не аргументуємо інші переговорні позиції? Нам зараз кажуть, що США таке вимагає. А якщо США завтра буде вимагати, щоб ми пристрелились, ми теж будемо на це все погоджуватися? Нам треба запустити дипломатів до Трампа, тих, яких Трамп захоче почути, тих, яких Віткофф захоче почути, тих, кого захоче почути найближче оточення. Нам треба знайти цих людей, яким вони будуть довіряти. І через цих людей вкладати ті чи інші максимуми щодо українських позицій, а не їхати в ту саму Джидду людям, які не мають жодних компетенцій. Бо дивіться, поїхав туди Умеров на переговори. Яким боком міністр оборони до політичних переговорів? Міністр оборони має забезпечувати армію.
На ньому гарно сидить рубашка оця зелена, мабуть.
Міністр оборони зараз мав би розгрібати, якого біса з підприємством, яке провалило поставку мін, не то що по кількості, але забезпечило неякісні міни, отримало продовження своїх контрактів і не платить штрафи. Якого біса з цим підприємством зараз нові контракти укладаються? Міністр оборони мав би зараз приїхати і вияснити, з якої радості Міноборони дало добро Держспецзв'язку закупляти за 118 мільйонів комплекс БПЛА, який по жодній позиції не виконує свої технічні характеристики. Міністр оборони мав би розібратися, що у нас таке за Discovery 80D, які розлітаються в повітрі, ледве злетівши кільканадцять метрів над землею.
Міністр оборони мав би розібратися, чому Держспецзв'язок 3 місяці не може мавіків купити, а не їздити по переговорах. І коли ми викликаємо міністра оборони чи міністра закордонних справ до парламенту, ні одне, ні друге чудо не з'являються. Як сьогодні Сибіга не з'явився до парламенту відповідати на питання депутатів по тій угоді, яка нібито має бути підписана з Америкою.
Пані Софія, вибачте, Умєров вже теж жодного разу не з'явився.
Не з'явився.
Скільки місяців його вже кличуть?
Ні, він з'явився один раз. З'явився один раз.
З'явився коли? Коли саме?
Кілька сесійних тижнів тому він з'явився, але Стефанчук закрив засідання, не давши йому виступити і відповідати на наші запитання.